Цей сюжет називається "Майстерня переїжджає". От залишки майстерні з одного боку. От у нас пустий простір, залишений нами. От у нас в углу ще матеріали стоять. Тут у нас теж простір, а потім побутовий залишилося мінімум того, що можна залишити. От. На вулиці ми спимо, тому що це задоволення під зоряним небом спать. Тут у нас, можна сказати, кухня і столова одночасно. Вот. І далі зона, як зала у нас така. От, далі моя барка стоїть. І залишки ще майстерні приготовлені до виїзду. От. Ну і все воно на виїзд іде. Все на виїзд. От такої.